Доброго дня, шановне панство. В сьогоднішньому відео ми знову повертаємось в наше комуністичне сховище номер 30. Так, і сьогодні ми будемо щось тут робити. Щось важливе, щось, сподіваюсь, цікаве. Ага, це повернулися ті, що наші з минулого разу. Так, тут робот працює, збирає все. Так, добре, робот збирає. Шкода, що він тільки не може це досвід їм збирати. Ну нічого, з часом у нас буде стільки роботів, що ми зможемо всі кімнати заповнити. Так, добре. Що ми маємо? А це хто у нас такі? Вони працівники тут чи ні? А, ні, це наші працівники. Так, це ось наші новенькі. Так, давайте цих сюди. Цих сюди. Поки що ці хай будуть тут. Я думаю, ми сьогодні, можливо, ще щось збудуємо. Ось у нас, бачимо, у нас проблема з їжею. Їжі мало. Хоча я думаю, що якщо... А ні, це вже ми не покращимо. Добре, давайте подивимося, що у нас тут ці залуштали. Зібрати. Так, відправляйся сюди. Тут. Це чисто кришечки. Так. Це що? Ця костюмчики кришечки зібрала. Так. Але ми її перевдягнемо, тому що в такому вигляді в нас не можна ходити по нашому сховищу. Навіть все ж тут такі діти можуть бути. Хоча ні, зараз діточок то немає. А в такому вигляді не можна. Так, оцей костюмчик непоганий знайшов, але цей два костюмчика знайшов. Бачимо і костюмчик рейдера. Так, цей креслення знайшов і 6 кришечок. Ця два одяга і 52 кришечки знайшла. Добре. Мабуть, дивіться, ось 1000 вже кришечок у нас. Так, єсть, єсть, єсть. Так, добре, з цього знімаємо одяг. Він йому не потрібен, з цієї знімаємо. Ага, це ще нас і пістолет, виходить, зняла. Так, давайте зброю теж познімаємо з них, тому що ми пам'ятаємо, нам зброя має бути тільки п'ятірочки. Так, це тут п'ятірочка згоден. Так, давайте. Ні, краще, напевно, почати, щоб вони щось почали робити, але вони нічого не можуть робити. Тому що я, здається, минулого разу спродав усе. Так, що робити, що робити? Добре, є ідейка. У нас ж тут є ось трохи ось оця зброя, давайте розберемо. Її можна розбирати. І за це ми будемо отримувати хлам. Але не завжди. Будуть випадки, коли ми його не зможемо отримати. Так, давайте. Розберемо. Ось, наприклад, як цього разу. Так, тут ізолента, дві штуки. Так, а ці костюми. Ну, цей залишимо в броню. А цей ми зараз комбінезон, напевно, зараз і видамо. Так, напад кротокрис. А, рад-таракани вже почали нас штурмувати. Ну, рад-таракани це дуже погано.
Так, ну але вони мають, я думаю, справитись. Якось зараз це зробили. Чи ці радскорпіони це були, я радтаракани, добре. Так, оцьому не вистачає костюмчика, тому видамо йому ось оцей, але. А тут же ж, ага. Тут у нас тільки ці офіціантки, ага, тут так як у нас чисто чоловіча компашка. Бачимо, одні механіки працюють, але ще одного костюму механіка не вистачає. Так, добре, збираємо їжу. Так, чи можемо ми тут щось створити? Ага, ми тільки ржавий пістолет можемо створити. Так, але здається, ми там щось зняли. Ага, ну давайте ще одна надія, що дадуть якийсь лут цікавий. Так, костюм мені, от цешка, бачите, ех, хлам. Та малувато хламу у нас. Можемо ми щось створювати? Створити? Ні, все ж той самий ржавий пістолет можемо тільки створити. Давайте подивимось, чи можемо. Або ні, не хочу, не хочу. Давайте знову відправимо їх в пустош. Вони вже в нас мають по зброї. Тут навіть можна вже дати отак їм, по два стимулятора. Відправляйся в розвідку. Так, два стимулятора. Якщо не забуду, я зайду ввечері. Давайте ризикнемо. Я сподіваюся, вони не загинуть там. Ні, цю поки що не відправляємо. Цього зброя є. Так, два кий, чи цей кий. Відправляйся в розвідку. Цей що? Лазерний пістолет. Давай в розвідку. Давай тебе відправимо. Отак. І видамо їй якийсь предмет. Що ми тут? Давайте зараз. Гладкоствольний карабін видамо їй. Хай відправляється. У нас стимулятори нові аж будуть тільки через 3 хвилини. І ми, можливо, ось оцих трохи повідправляємо. Давайте подивимось, можливо, хтось тут має доволі гарні показники. Настільки гарні, що може десь когось замінить тут. Мімо, мімо, 0, 0, 0, 0, 0. Добре, відправляється робити зброю. Ну, колись ти будеш її робити, все-таки я вірю. Так, це мімо, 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 ні. Тоді на зброю. Так, хоча, можливо, в них і гарні показники, але те, що ті без одягу, чи в одязі вже в більшості випадків, то, бачите, вони погані показники дають. Ну, скажімо так, або 0, або мінус. Ну і я помітив, що гра підтормажує. Все-таки в мене є підозра, це через те, що я граю без інтернету, гра намагається під'єднатися до Стіма. Бо я ось бачу якісь лаги. Не знаю, як вони вам помітні чи ні. Так, добре. Відправляйтеся сюди, відправляйтеся сюди. Так, напевно, давайте Зараз я перезавантажусь, дочекаюсь, доки включать світло. Зразу і ці трошки щось цікавого, може, підзбирають. Ну, давайте трошки пізніше я повернуся в гру. Ну що ж, шановне панство, пройшло значно, значно часу. Хочу сказати, ну, я думаю, всі розуміють, що не було світла, не було можливості зайти. Ось протягом, напевно, годин 6-8 не заходив в гру. Подивимось, що ж тут у нас трапилось за ці години. Нам треба свої, як то кажуть, 20 хвилин записати. Так, як бачимо, цей помер, але 222 кришки заробив, але потратимо 178. Так, ну але по луту наче нормально, відкликаємо. Ой, цей теж помер, відкликаємо. Ну, ех, а на цього коштів, ага, ледь вистачило. Хоча це ж в мене там віднімається. Давайте повертаємо. З однієї сторони, воно то й добре. Ми їх повертаємо. Вони коли повернуться, всі ці кошти навіть з невеликого ось тут, хоча я в мінусі. Ага, але в мене нема кришечок. Давайте далі подивимось. Тут що 310, цього теж не вистачає. Ну, одним словом, біда та й годі. О, пожежа, пожежа. Так, давайте. Ну, цих відправляємо. На пожежу тут зброя не потрібна. Так, нам потрібно заробити кришечок, щоб оживити там, здається, двох. Так, ці тут, ці що нічого не хочуть робити. А в мене тоді, здається, коштів не було. Гра тормозила. Ну, якщо чесно, дійсно думаю, що щось пов'язано із тим, що коли нема підключення до Steam, і гра чомусь тормозить. Я не знаю, чи так з усіма іграми, з рештою моїх ігор. Якщо чесно, ніколи не пробував. Так, давайте швидше тушіть. Ну добре. Так, маємо 12 пляшечок. Так, п'ятий рівень. Зараз вони тут завершать. І я, напевно, дещо зроблю. Так, добре, відправляйтеся. Ти народжуй. Так, Вікторія. Добре, це у нас поки що буде єдина дитина на довгий час. Так, а ви... Та, бачите, нічого не можемо то путнього створити. Тому я відправлю вас, щоб не витрачати їжу, в розвідку. Відправляйтесь всі в розвідку. Якщо я не забуду, то через 20 хвилин ми подивимось, що ж вони за 20 хвилин тут нам налутають. Давайте. Ну, будемо сподіватися, що вони там і зброю налутають, і ці зброю. Так, а тут пістолет, ага, тут пістолет наче нормальний, нехай буде поки що. Налутають зброї, налутають трохи цих, скажіть мені, я вам скажу.
Костюмів нормальних. Ну, одним словом, дуже великі сподівання на них, тому що бачимо кришечок фігня. Так, ми щось можемо, до речі, продати? Ні, не продати, хоча можна було видати костюм. Ну, але маємо так, а по хламу. Та теж поки що нічого не будемо продавати. Так, що у нас, до речі, там по завданнях? Давайте глянемо. Створити 4 костюми, це пізніше. Зібрати 8 єдиниць. Зібрати 8 одиниць рідких костюмів, це теж довгенько. От, виконати серію критичних ударів, це, в принципі, реально буде зараз нам закрити це завдання, тому що ми зараз будемо проходити ось ці місії. Якщо чесно, я вирішив, що буду показувати ці місії на швидкій перемотці, тому що просто іноді не вистачає часу все розповісти, побалакати. Ну і не хочу затягувати час. Давайте швидка перемотка. Як зайдемо в якусь цікаву кімнату, відновимо мовлення. До речі, нам потрібно так, побалакати з наглядачем сховища 404. Ну що ж, давайте. Так, ось щось ми знайшли цікаве. Слава Богу, ми позбавилися від цих грязних рейдерів. Ми зробимо все, а ми зробили все, що могли, але нас знайшли. Їх була ціла армія. Так, це було щось неймовірне. Угу. Наглядач, вона померла. Вона... Так, ну, оборону возглавила. Так, ага. Що ви збираєтесь тепер робити? Ми підемо в сховище 120. Так, саме там жили зірки останнього цього горна. Ну добре, отримали ми ось пляшечок дві. Сподіваюсь, цього нам вистачить, щоб дійти на зворотню дорогу. Так, а зараз ми давайте зачистимо решту кімнат, бо нам потрібен лут та кришечки. Ну що ж, зачистили ми наше сховище. Як бачимо, отримаємо гарну кількість кришечок, майже 2700.
Буду казати чесно, із рейдерів саме краще щось отримати, лутати. Ну, скажімо так, рейдери це завжди гарно. Лутаються, кришечки з них гарно. Так, давайте повернемось. Так, що нам тут? Так, ми точно бажаємо. Отримали золотий годинник, посилений револьвер і прочний комбінезон сховища. Так, дві пляшечки і 2700 кришечок. Ну, це ми зможемо щось побудувати, щось покращити. Ну, зараз подивимось, скільки запросять з нас за доставку, за їхнє повернення. Якщо це в районі двох пляшечок, або хоча б там одна. О, якраз дивіться, ми зараз одну пляшечку заплатимо, і одна ще нам залишиться. Буде в нас 13 пляшечок. Так, давайте зібрати все. Костюмчик. Так, виконали місію, бачимо. Так, отримали ще пляшечок. Так, ми в гарному такому наварі залишилися. Так, а що в нас там по сховищу, я не пам'ятаю. Ага, 25-25. Так, давайте швиденько їх відправимо. Так. Ну, давайте. Чи 15 є у них? А, немає в нас 15 рівня. Так, добре, тут. Можливо, сюди не хочу. Так, давайте. Що тут? Ага, ну давайте ось. Так. Полуплавник. Ага, чи горн. Слава. Так, де в нас краще? Ну, тут хоч нам нас. Чи тут 9 рівень. Давайте сюди відправимо. Там 30 хвилин треба йти. В принципі, норм. Так, по рівню цього. Цього. Іде наш король. Король, король, а його високість ось. Так, ну давайте. Відправляємо. Ой, бачимо, що хтось кудись нас потрапив. Ну, я сподіваюся, що там щось буде цікаве. Хоча, наскільки я пам'ятаю, це, здається, підуть ті, що у нас там зовсім без зброї, без костюмів. Ну, давайте подивимося, якщо там буде якась простенька, може знищити рейдерів. О, <laughs> да, якби була зброя, було б цікаво. Ну, давайте спробуємо. Можливо, вона зараз щось залутає цікаве. Та ні, щось я в неї дуже не вірю. Це, здається, ще та, що без стимуляторів. Так, я їм не видав ні стимулятора, нічого. Ех, перша така місія, зараз би був би контент. Так, а так, бачите, одна на чотирьох, чи навіть на п'ятьорих. Та в неї тут шансів жодних. Давайте повернутися. Здаємось, поки її не ліквідували. А знаєте, було б класно пройти цю місію. От якби в неї була зброя, було трохи медикаментів, там, здається, і лут міг би бути більш-менш такий нормальний. Ну, бачите, вона нічого за 8 хвилин, окрім досвіду, не отримала. Давайте відзимаваймо її, хай повертається. Ну що ж, повернувся я в гру, трохи відволікли мене. Так, покращуємо.
Так, і що я там хотів? Так, це ми зараз пройдемо. Давайте цього воскресимо та повернемо. Так, цього оживляємо, повертаємо. Чи цю. Ці біжать, цих хай біжать, біжать. Так, ну оцю доведеться повернутися. Скоро повернеться. Ну, а цим хай несуть лут. Це може там завтра, чи коли там повернуся в гру. Подивимося, що ж цікавого вони в нас принесли. Так, ну і тепер, що ми маємо? Ми маємо, до речі, 2600. Давайте глянемо, можливо, я щось можу прокачати. Так, ну тут 2000 рано, не хочу це качати. На це коштів не вистачає, тут не можу. Тут 4500 мімо. 4500 мімо. Так, тут ні. Так, ні. А це сховище, може, те я можу прокачати. Так, це я можу прокачати, але це зараз пізніше. Так, це 4500, це оце. Ого, дорогі кімната. Я щось чи забув за них. А ця прокачана в мене, ця прокачана. Так, а оця не прокачана. Ну, давайте цю краще прокачаємо. 1100 заплатимо. Чи півторишку. А на оці ось. Тут 4500 треба. Це, в принципі, легко зібрати. А тут. І тут 4500 тільки за що. От 8 важче зібрати. А тут, мені здається, треба зібрати 15 тисяч. Ну, виглядає наче нереально, але це дуже ще й як реально. Так, що у нас там по луту? Так, 3,6, 4,5, давайте це продаємо. Костюмчики, пешку залишаємо, ішку залишаємо. Ну, давайте їх роздамо. Так, що у нас тут ось, до речі, ось один інтелект. Віддаємо. Так, і пешка це водопровод. Так, де в нас тут є? Ага, ось оцім. Давайте тут хлопцям. Давайте, пешка плюс 5 має працювати гарно. Так. А, ця вже ось бачимо повернулася. Зібрати. Я не знаю, що ми там зібрали. А, там, здається, її збирати нічого толком було. Так. Давайте щось створимо. Але ми можемо почати щось створювати. Це, в принципі, нормально. Так, напевно, ось це мисливську рушницю будемо створювати. Так, 5-6. Ще ось 5-7 покращена. 0,3, 0,3. От, напевно, хай збираються покращена мисливська рушниця буде 2 години. Фіг з ним, 6 кришечок. Хай займається, хай збирається. Не знаю, коли я там зайду наступного разу.
Але вони в нас будуть. Так, та наче більше нічого я так не можу зробити. Побудувати я чи щось можу, а точніше, чи я хочу. Мені щось потрібно, ось майстерня зброї. Але це, бачите, або сюди, або сюди. Рано, як на мене. Так, відміняємо. Так, рівень покращили. Добре, давайте відправимося сюди. Так, давайте виконаємо останню на сьогодні місію. Теж буду робити на перемотці. Ну, як на мене, так набагато краще. Там, а у важливих моментах буду коментувати. Хоча, ну, непогана така будівля. Сподіваюсь, я її швиденько пройду. До речі, нам треба знайти. Так, нейтралізувати. Так, цього яке викрадача котів. Аж цікаво стало. Сподіваюся, десь наверху буде, бо я хочу спершу підвал піти, а потім вверх. Ну добре, давайте подивимося. Так, це ти, золотко. Так. Несеш мені ще одного дружка. Так. Так, а можливо, краще собаку-поводиря. Ви ж розумієте, що то в основному кротокриси. Вибачте, але ми хочемо забрати ваших котів. Так. Так. Ніяких проблем із зором в мене немає. Угу. І що? А де мій кіт? Отут що? Ха. Ну, напевно, в наступній кімнаті буде чекати мій кіт. Давайте. А, ні, ага. Тут рейдерша. Так, ей, кись-кись. Хвилиночку. Ви не кішка. Людям сюди вхід заборонено. До речі, зверніть увагу на костюм. Це, здається, брат Сталі костюм. Так. Все дуже просто. 4 ноги живеш, 2 помираєш. Так, а якщо хтось отримає стрілу в коліно, йому відріжуть ногу. Ага. Здавайся. Або ми втопимо це кошеня. Добре, у вас дві ноги, а значить, ви помрете. Давайте перше виберемо. Так.
За цей жарт ви помрете. Ну, цікаво, чи був тут варіант щось сказати, щоб без цього, щоб без бою. Ну, але нам потрібно ХП, нам потрібен лут. Напевно, тут і буде зараз наша клітка з котом. Ага, о, ось і ми кота отримали. Ми зараз можна йому почепити. Так, special. Дитина +1. Так, пам'ятаю, є такі у нас істоти. Але, як на мене, це так собі. Ну, не дуже корисненько. Можливо, там на самій першій би місії воно б мені було корисно. Чи в самі перші дні. А так, зараз це майже безкорисна тварина. Так, ну, дав комусь зараз в кімнату. Там якійсь дівчині, чи можливо, якомусь хлопцю варто дати. Прикиньте, закинув хлопця, щоб з двома дівчин, чи з дівчата, одні дівчата. Від кожної дівчини по дві дитини. В принципі, це 10 дітей. Гарна думка. Ну, можливо, зараз і спробуємо протестимо цей варіант. Я ще подумаю. Так, добре. Так, давайте трохи вас підчинимо. Добре, повертайтеся в наше сховище. Так, що у нас? До речі, що там? Ага, бачимо глобус, чудоклей, ну, кришечок, в принципі, норм. Ну, от з домашнім улюбленцем, як на мене, дуже суперечлива його необхідність. І я просто пам'ятаю, є такі, може, ще на початку він був мені. Йо-моє, дивіться, три пляшечки. Та ні, воно того, напевно, не коштує. Дочекаємося, доки він прийде природнім шляхом. Хоча що тоді будемо показувати в наступному відео. Гарне питання. І знаєте, що я подумав? Що ми зараз збудуємо? Так, ми збудуємо не зброярню, а кімнату з тренажерами. Я чомусь подумав, що от якраз прийшов час, що ті, хто будуть приходити, ми будемо їх тренувати. Тут ми тренуватимемо S. S – це ось у нас електроенергія. І одним словом, сюди закидуємо 6 бійців, які будуть качати показник S. От і все. Але, на жаль, не вистачає коштів на третю кімнату. Треба 900 монеток, кришечок. Ну нічого.
Одним словом, тут будемо всякі оці центри для покращення характеристик будувати, а тут всякі виробничі будівлі. Ну, як на мене, так буде більш правильно. Хоча, в плані, якщо я плануватиму роботами все заселяти, то це не дуже ефективно, тому що роботи ж будуть бігати тільки оце отут, грубо кажучи. Ну, не знаю, поки що такий план. Пишіть, що краще, або будувати ось отак кімнати для покращення, отак на все, або покращення виробництво, покращення виробництво. Ну, свої думки можете написати традиційно в коментарях. Добре, давайте повернемо там наших геликів. Так, цей зібрав 28 кришечок та ствол. Відкликаємо. Цей просто кришечки. Так, цей кришечки. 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 Можливо, це і добре. Можливо, це і добре, якщо чесно. Добре. Так, бачимо, що у нас 12 чоловік, чи скільки виходить. Ні, напевно, менше. Так, це ж 3. Потім ще 36. Так, це 11 чоловік. Виходить, 11 чоловік у нас має повернутися. І от коли вони повернуться, бажано, щоб у нас вже були кошти для добудування цього. 6 ми сюди закидуємо і чекаємо, поки показник S вони прокачуть. І наступний поверх. І так будемо йти аж до самого дна, поки не забудуємо. Ну що ж, на цьому все. Будемо завершувати сьогоднішнє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуємо та чекаємо на наступне проходження.